Події в Україні – це, ну, трагедія, але одночасно я вважаю, величезна помилка нашої нової влади. Я вважаю, вона помилкою тільки тому. Ми просто продали Крим, мені здається. Сьогодні п'ятнадцятого, чотирнадцятого березня, шістнадцятого березня ми знали, що буде референдум. Ми знали про те, які результати цього будуть референдуму. І чотирнадцятого, п'ятнадцятого невже не можна було, це ж наша територія, наші війська, посилити їх і ввести додаткову дивізію і посилити. Я думаю, що там би цього не сталося. І не сталося би те, що було. До речі, незрозумілі речі. Б'ють наших військових. Б'ють чим можуть. Вони захищаються палицями. Ну це ж неможливо. Людина військова, якщо їй на неї нападають, повинна стріляти. Цього не відбулося. І одна із помилок, які є. Друга помилка влади, яку ми сьогодні маємо. Я представляю собою антикорупційний комітет Хмельницької області. І хочу сказати про те, що так звана квотна річ для трьох партій, призначення губернаторів, призначення керівників відбувається за старим принципом. Ми наступаємо на старі граблі. Це страшно. Я не знаю, чи ми навчимось колись чи ні. Я боюся другого Майдану тепер. Майдану проти тієї української, можна сказати, влади, яка є. Так не повинно було бути. І те, що ми маємо, те, що сьогодні ми переживаємо за Україну, я вірю, що дух наших військових сильний. Ми не допустимо входження на нашу територію, на материкову ми тепер говоримо, але на нашу територію вже війшли. І ми нічого абсолютно для цього не зробили. Я звинувачую нашу владу.